Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Bloom Twins та трек Petty. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, чи сподобався вам трек, чи ні. Отже, хто такі Bloom Twins? Bloom Twins – це дует сестер-близнят з міста Бровари. Але свою творчість вони почали в Лондоні в 2013 році. Вони співпрацювали з багатьма артистами, були на розігріві у LP та Duran Duran. Це сестри Анна та Софія Купрієнко. Чому я взяв цей трек? Тому що у сестер вийшов сингл, і цей трек мені сподобався найбільше, і я додав собі його до плейлиста. До речі, напишіть ви, як вам, чи додали ви його собі до плейлиста, чи ні. Стиль, яким описують дівчата свою творчість, називають Dark Pop, тобто темний поп. Давайте слухати, що тут.
Yeah, I'm so fucking petty.
Ну, такий риф прикольний одразу.
You're breaking my trust, so I'm breaking all your stuff. Fool me once and I'll fuck you up. Yeah, driving me crazy, boo. So I park my car in your living room.
Ну, не дивлячись на те, що вони описують свій стиль як Dark Pop, то, ну, все одно голоса в них такі, знаєте, теплі і світлі. І дівчата самі, ну, вони такі приємні. Тобто, нема в них нічого темного.
The things to do, I do to you times two. <laughs> Yeah. Not sorry, can't help it, can't help it. I'm a little petty. Blow a little kiss to make you sick. Anything to make you feel like shit. 'Cause I love it. I'm so fucking petty.
Прикольний цей звук гітари зараз, ну, такий модний перегруз. Мені от зараз подобається, коли роблять саме таке звучання.
Take a little spin on my power trip. Anything to make you feel like shit. 'Cause I love it. Yeah. Met your new girlfriend, so I made up my best friend. And now she's sitting inside my bed. Not sorry, can't help it, can't help it.
Додали скрейч сюди.
I'm a little petty.
І дивіться, цей риф, він спочатку грав на акустиці, а потім на електрогітарі. І він впродовж всієї пісні, ну, простенький, але прикольний. Мені подобається.
Power trip, anything to make you feel like shit. 'Cause I love it. Not sorry, can't help it. I'm just a little Not sorry, can't help it, can't help it. I'm a little petty. Blow a little kiss to make you sick. Anything to make you feel like shit. I'm so fucking petty. Yeah. Take a little spin on my power trip. I just pretend you don't.
Тобто, в принципі, цю пісню робить, ну, безперечно, у дівчат круті голоси і саме аранжування, але цей риф, от він чимось чіпляє. Він простенький, але такий ту-ру-ту-ру-ру. І, ну, от круто. Мені подобається.
I'm so fucking petty.
Не знаю, мені зайшов цей трек. До речі, ще що хотів сказати. Дівчата давали концерт в Україні, це було ще в 2017 році в клубі «Атлас», і тоді він пройшов з аншлагом. Тобто вони молодці. Треки випускають дуже рідко. Оце вийшов у них сингл, а так. І я здивований, що, ну, в них така популярність, вони виступали, знову ж таки, повторюю, з Duran Duran та LP, і в них так мало і переглядів, в принципі, і користувачів на Ютубі, там 12 чимось тисяч, що для мене дивно. Тому можете підтримати дівчат, написати їм коментар під цим відео, я лишу лінк в описі. Дякую за те, що дивились, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!